Пригода про магічну книгу і перший автомобіль розпочинається. А ти, її головний слухач, не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Горище прабабусі знову було сповнене тиші. Книга лежала на колінах у Лева, її обкладинка дихала теплом, наче в ній тліло вугілля. Хлопці ще не встигли як слід обговорити зустріч з Едісоном, як сторінки самі почали шелестіти. Вітер зірвався з нічого, підняв пилюку і змусив віконце задзвеніти. На чистій сторінці проступив малюнок: вузька вулиця, бруківка, дерев'яні будинки і дивний екіпаж на трьох колесах, що мав металевий бак і трубу, з якої йшов дим. Це ж гм, якась типу машина? Прошепотів Артем. Схоже на карету без коней, додав Давид. Отже, нас чекає наступна пригода, сказав Лев і поклав руку на сторінку. Світ знову хитнувся, і горище зникло. Вони опинилися на подвір'ї невеликої майстерні. Повітря було густе, сонце било з-за черепичного даху, і проміння відбивалося в полірованих латунних деталях. Посеред двору стояв дивний візок на трьох колесах. Він хрипів і деренчав, бо всередині працював м- двигун. Поруч схилився чоловік у робочому фартуху, невисокий, з акуратно підстриженими вусами, уважними очима і руками чорними від роботи. Ще трішки, ще, бурмотів він, крутячи важіль, і в цей момент мотор загув рівніше, колеса здригнулися і почали повільно обертатися. Це схоже на перший автомобіль, вигукнув Артем. Чоловік озирнувся і здивовано підняв брови, але замість страху в його очах промайнула цікавість. Доброго дня, діти, сказав він із німецьким акцентом. Я Карл Бенц, а це моє дітище. Машина виглядала водночас незграбно і велично. Велике заднє колесо, два менших попереду, важкий бак із пальним, шестерні і ремені, а з труби виходив димок, і чути було рівномірне. Давид буркнув. Виглядає, ніби ось-ось розвалиться. Але його очі світилися від зацікавлення.
Не суди суворо, друже, усміхнувся Бенц. Кожен винахід спершу виглядає дивним. Люди сміються з мене, кажуть, карета без коней нікуди не поїде. Але я вірю, майбутнє належить машинам, що рухаються самі. Це не просто машина, це свобода. Дороги більше не триматимуть нас у вузьких рамках. Він говорив не для похвали, а ніби хотів пояснити самому собі, що ця мрія все ж справжня. Поглажуючи металеві частини, він почав розповідати, як ідея виникла з простого спостереження. Люди звикли до возів, до коней, до того, що швидкість залежить від живої сили. Але він бачив інше – силу можна взяти у вогню і металу, і якщо змусити двигун працювати рівно, колесо саме покотиться вперед. Його друзі сміялися, а знайомі крутили головами. Карета без коней – це безглуздя. Та щоразу, коли він сідав за креслення, уявляв собі вулицю без коней, без брязкоту підків, і йому хотілося працювати ще більше. Він спав всього по кілька годин, розбирав і знову складав двигуни, підганяв шестерні і ремені. Десятки спроб закінчувалися димом і гуркотом. Мотор глохнув, не встигнувши почати робити. Або ж колесо зовсім не рухалося. Але для Бенца це не були поразки, лише сходинки до того, що мало стати новою епохою. «Я знав, – говорив він, – що люди сміятимуться. Та коли я чув це тук-тук серця машини, то розумів, одного дня сміх обернеться захопленням. І тоді дороги стануть іншими». Хлопці дивилися, заворожені його впертістю. Артем із блиском в очах роздивлявся машину. Вона була незграбна, з дерев'яними спицями коліс і важким баком, але в ній справді жило щось нове. Давид тихо бурмотів. Якщо це поїде, світ ніколи не буде колишнім. Бенц сів за кермо, що було схоже на довгу рукоять, і потягнув важіль. Машина здригнулася, мотор загув рівніше, і колеса почали повільно обертатися. Візок рушив, загуркотів по камінцях двору. Хлопці, затамувавши подих, дивилися, як він виїжджає на вузьку бруківку. Люди на вулиці спершу сахнулися, а потім із подивом дивилися, як карета рухається без жодного коня. «Бачите!» – вигукнув Бенц, обернувшись до них. «Ідеї стають справжніми, коли не відступаєш. Кожна невдала спроба була кроком, кожен зламаний двигун – підказка, якою має бути наступний».
Він зупинив машину і зліз, поглажуючи борт, ніби це була жива істота. Не бійтеся сміху і сумнівів. Майбутнє завжди починається з того, що комусь здається неможливим. Повітря навколо почало хитатися, мов світ сам перегортав сторінку. Дим від труби перетворився на золоті іскри, а майстерня розчинилася в сяйві. Хлопці, що бачили, як Карл Бенц нахиляється до свого винаходу і лагідно говорить: «Дорога тільки починається». І от вони знову сиділи на своєму горищі серед пилу і теплих сонячних променів. Книга лежала на колінах у Левчика, а на сторінці вже сяяв новий рядок. Дорога – це сміливість рухатися, навіть коли інші сміються.